Привіт. Оцей зимній прохолодний деньочок. Продовжується моя пригода із останнім придбанням. Ентузіазм трошки вирівнявся. Ейфорія пройшла, бо настала, як це назвати, накрило відчуття реальності. <laughs> Друзі, дивіться. А, телевізор запустився. Вішка жива, жива. Ну, контролер, контролерів в мене нема, але вся оця схема. Блок живлення працює, вішка працює, кришки немає, я казав. Через ей ві композит підключилося. Я тут розібрався, що по чому. Весь в лепі іспанському. Якісь е, брудні дупи в це грали. Але, але дивіться. А, і ще бонусець, як завжди. Як завжди береш щось, відкриваєш, а там гра. Це в мене вже третя. А, у ps3 був диск джі ті ей-шки. У той Wii було щось, не пам'ятаю, чи Dance, чи Fitness, щось таке. А тут якісь Disney з поспівалки. Так що все йде непогано. Всім дякую, хто мені допомагає. Дякую за підтримку. Якби не ви, я б цим би не займався. А ви мені дали імпульс. Дуже дякую. От, тому що це один із мішків мого останнього походу. А, до речі, Кайфуша чекає, поки я тут вам розказую, іди гуляй. Вийшли ми погуляти, Кайфуша по своїх справах, а я по своїх. Так от, це один з мішків з останньої барахолки. І, як ви знаєте, був помічений прибулець. Був помічений прибулець, і з одного пакету було просто два пакети таких, ну, просто кульки. Мені в одному місці туди навалили то, що я купив цей телевізор, і в іншому все інше. Вішка і кермо, педалі. І я ці пакети таскав-таскав, і в одному побачив прибульця маленького. І дуже мене накрило неприємне відчуття, що я можу заселити це місце, <laughs> де я живу, новими мешканцями. Що є недопустимим, бо я тут і так у гостях, і зробити такий подарунок не маю права. Тому мені підказали люди в чаті. Я, якщо не помиляюся, пан Red Panda мені, чи пані, я не знаю навіть хто це. Я думаю, що пан каже, вакуумний пакет. Я кажу, точно, у мене є Amazon Basic.
Сміюся з армії Че. Друзі, дякую за ідеї. Ви, от ви досвідчені, у вас все вже в житті було. Я тільки починаю. Дякую. Все. Карантин. Карантин почався. У мене, слава Богу, є такі пакети, бо я багато їздив. Щоб запакувати всю родину, треба багато всього. Тому да, хай поживе тут трошки. Бо я зараз розбирати його так не хочу, я так замахався за день. А вже коли дійде руки, то подивимось, чи хтось тут з'явиться. Ага, привіт, привіт, рідненький. Це пакет для тебе. Поклав все, що в мене є, і старі е, покупки поклав, і нові. Ну, в старих вже нема сенсу, але ну я так, на всякий випадок поклав. Вчора телевізор розібрав, і добре, що було в пакеті, бо в телевізорі були, були ще ребятішечки. Зараз. Так, ну що, ребзя, не дарма, не дарма пакетик був надягнений. Бачите? Існує тут життя в цьому телевізорі. Дід. Це, хто пам'ятає, то універсальний комбайн. Відеокомбайн. Зараз буду ловити. Всіх я піймав, але там були такі частини, куди складно дістатися. Там є типу як привод, а, якийсь там а, конвертер антенний. Там така коробочка хитра, я туди не достануся. Тому вони зараз сидять в трьох пакетах. Пакет в пакеті в пакеті. Ладно, платочку я зняв. До речі, там хтось питав, там щось ар джі бі, не ар джі бі. Ну, вон, конекторів тут багатенько. Плата, мені це ні про що не говорить, але може хтось розбирається. Ну, такі штуки. Усе припаяно, там ар джі бі хтось питав. А, а улюбленці в динаміку засіли. Вон там сидять, лапками шевелять. Сейчас буду видувати. Може їх там і нема, але краще хай сидять. І все інше в таких пакетах теж. Всі свої старі придбання я тепер перебираю. Плойку третю перебрав вчора. Все класно, чистенько, трошки пилі було. Перебрав, зібрав, працює. Плойку другу вчора розібрав повністю. Там були сліди, не знаю чиї, такі біленькі цяточки, але самого мешканця не було. Теж почистив трошки, шліфанув там метал, іржу прибрав, зібрав, ще й не запускав, ну, бо дві за вечір то занадто. От, ще вішка у мене є, та, яку я вже грав, а, але вона виглядає чистою. Все одно вона в пакеті, е, треба буде перевірити. І оце мої нові Придбання. Це кермо, вішка і, ну, камера. Камера вона маленька, думаю, там нічого неможливо. Коротше, тепер, коли в мене є трошки вільного часу, я от як зараз вийду, зараз в мене годинка є, покручу. Покручу, подивлюся, чи, чи треба був пакет, чи ні. Я сподіваюся, що ні, що тільки, тільки з телевізором така справа, але тепер я вже навчений. Я буду ці пакети юзати кожен раз. Такі справи. Зараз приготую собі робоче місце. Біля басейну, можна сказати, але холодно вже. Такі у мене столики, такі викрутки. До речі, набор якийсь мега популярний. Я і собі якось сам замовив. І у людей бачив в чатіку, і, і бачив на ютубі у чуваків. Це мої засоби для чистки. Спирт я не взяв. Треба повертатися в кімнату. Оце да. Дурачок. Збігав за спиртиком, тепер все необхідне є. Подивився сьогодні туторіал, як розбирати Wii. Ну там мільйон гвинтиків, тому зараз я не встигну. Wii почекає трошки. Почнемо з чогось простенького, з педальок. Тут я бачу небагато цих болтиків. В рулі теж не так багато. Загляну. Якщо там чистенько, то кайф. Пере, перекладу з карантинного мішка <laughs> в інші. Ну, а Wii не знаю, що може завтра, може ну, потім. Така активність. Ну що, я відкрив. Тут все культурно, благородно. Дві пружинки, якісь мікромеханізми. Трошки пилючки, але ніяких слідів прибульців, тому можна видихати. Ну що ж, а само кермо трошки мене підставило. У мене викрутка достає куди треба тут, достає майже тут, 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 понятно, а отут я не пролажу. Треба йти шукати мій ніж. Тому з кермом трошки повозюкатись.
Допоміг мій велоінструмент. Велосипед мене давним-давно ще вкрали на Борщагівці, а інструмент залишився. Так от, добрався я до всіх кріплень, і це, я вам скажу, сама чиста річ, що я бачив з... Мабуть, моя пі ес п'ять <laughs> не така чиста, яку я покупав. Тут видно, що питань нема. Питань нема, кермо чистеньке, чистеньке, ніяких комашок, нічого, нічого тут бути не може. Тому кермо реабілітоване, з карантину знімається. Наступне включення. Вчора почистили кермо з педальками. І є у нас вішка. Теж куплена у підозрілих особистостей, так би я їх назвав. І в принципі вішка непогано захищена, але є кулер і є оці під е, GameCube контролер входи. І сюди могли пролізти прибульці, тому я не заспокоюсь, поки її не розберу і не подивлюся. А перед цим треба дістати диск, бо він там є. Зараз запустимо, дістанемо диск і підемо на розкрутку. Ну хоч би там нікого не було, я так не хочу повністю розбирати, це капець. Сьогодні сяду спиною до сонця, бо, бо там завжди сижу і мені в морду світить, я нічого не бачу. Ага, вчора, значить, по дорозі в аптеці, бо я все ще хворію, купив отаку коробочку для... Це типа для таблеток, знаєте, типа понеділок, вівторок, терепири, неділя. Але для кріплень чого ні, хай. Теж класна ідея, бо у мене професійних штук нема. Так, оце балакаю і дивлюся, а я що, викрутки не взяв? Ох, я й майстер. Все взяв, а викрутки не взяв. Секундочку. Ну як так? Женя, Женя. Ох, то спиртик не взяв, то, то викрутки. Ну що, правда не взяв? Не взяв, пішов я.
Приніс. Ну що ж, треба розбирати. Я дивився інструкцію. Вона не складна, але тут мільйон болтиків треба викрутити. Тому буду складати. Сподіваюсь, без сюрпризів. Я не знаю. Є оце відоси, де люди ставлять камеру і то розкручують, там таймлапс роблять. Ну, я не знаю, чи це цікаво комусь, чи ні, як я буду розбирати цю Wii. Тому я не заморочуюсь, я не знімаю весь процес, бо для цього є професіонали. Я чисто так розберу, подивлюся, чи там чистенько, чи ні. Якщо нема слідів прибульців, то почищу і заспокоюсь. Якщо є, то буду думати, що робити з нею. Так що до результату. Хотів відмітити, як оце класно, що мені потрапився оцей наборчик. Я вже за нього казав пару разів, що я його бачив і на Ютубі, і у людей. Чисто випадково на Амазоні він такий самий адекватний. Якщо не помиляюсь, щось типа чи шістнадцять євро, чи дванадцять, щось таке, потім гляну. І тут є все, <laughs> що мені потрібно. От, наприклад, я кручу, кручу, бах, добрий вечір, хто такий? Таких стандартів я не знаю, такі як Мерседес. Назвемо його Мерседес. Бац. А тут є така бітка. Вставляємо. Так, не позорь мене, давай, хватай. Опа, є мій пацієнт. Ну, зараз ручку візьму. І так вже він мене виручав неодноразово, бо тут всі, всі приколи є. І... А купив я його взагалі випадково, бо, як я казав, я дроном вмазався там трошки, ходив. Ходив на <laughs> хайкінг, так називаємий. Ходили ми на гору, у замок. До речі, я теж там знімав, може, якщо цікаво, то я викладу. Це, звісно, не, не ця тема, не барахольна і не ретро. Але чому ні, я ж все знімаю, просто нічого не викладаю. То там видно, як я вмазався дроном. Ого, це я політав, тільки що <laughs> зачепився за цей, увлекся зйомкою. Коротше, дрон зачепився за камінь, упав у двор, але пощастило, він впав на, на куст. Десь отак от лежав на кустику і типу цілий-цілий, тільки я дивлюся, он трошки кріплення ножки треба буде підкрутити. Оце да, оце прикол. Ну, я його навіть запустив, він літає, так що він в порядку і візуально все хорошо, тільки оці ножки. Оце політав, оце політав. Дві новини. По-перше, Я тепер знаю, що якщо виставити замість N T S C PAL стандарт для камери, то світло перестало моргати. Я тепер можу в хаті знімати. По-друге, там Емілія кричить, якщо що, вибачайте, вона ще збуджена після садика, ще в неї, в неї біси не вийшли. По-третє, приїхав мій набір викруток для мілкого ремонту за п'ятнадцять чи сімнадцять євро. Я щасливий, як маленький слонік, бо тут такий набор. І зараз, хто пам'ятає, як я вмазався в замок, спробую відкрутити оцю ножку і поставити її на місце. Мені здається, що я зможу. Опа, вибач, вибач, дрончик. Мені здається, що я зможу, але подивимось. М, непогано. Все. Все зробив, виходить. Сам собі. Сам собі дивуюсь, бо замовив цей набор за сімнадцять, здається, євро і за три хвилини пофіксив. Клас, я думав, буде складніше. Оце я майстер. Зараз протру його трошки, бо він налітався, бідненький. Трошки від пилюки його почищу. І буде ще літати і літати. І там треба було трошки-трошки підкрутити. Я такий, ну мені треба там пару маленьких викруток. Я поліз шукати і якось натрапив, що взяв оцей. І тепер не жалію ні разу. Клас. Ну що, наче пощастило. Чистенько. Нема ніяких візуально слідів, ніяких е- продуктів життєдіяльності. Все чистенько. Жодної какулечки. Зараз що? Зараз тоді почищу просто оцю пильцу. А, кулер почищу. Щіточкою пробіжуся тут. Та і все. Ну, слава, слава всім, кому чия це заслуга. Клас. Я задоволений. Чищу.
Ну, чесно кажучи, вона така чиста, що можна було її не розбирати. Але я вже поліз, бо мені цікаво. Все, тут все ідеально, не бачу, не бачу до чого причепитися. Єдине, що мені не сподобалось, отут під кришкою якась залізяка, і вона трошки ржава. Оце тут, мабуть, зараз шліфану. А так нема тут що робити. Якась вологість, мабуть, була, потрапила. Так що зараз шліфану і до побачення. Будемо збирати болтиків капець скільки. Привіт! Невеличке включення з майбутнього, бо я монтував цей ролик, вон вже тут майже закінчую. І якийсь він вийшов такий е, сумний чи що. Так, з цими прибульцями і цією розборкою, з цими заботами, з цими невеличкими неприємностями. Але я з майбутнього скажу вам і сам собі, що все дуже добре. Мішки врятували ситуацію, нічого не попало до помешкання. До речі, про помешкання, це, якщо що, це готель. У мене вдома такого порядку не могло бути. І то я тут примудрився. Це моя кімната, мені її віддали під, під мої заняття. Так от, це готель, в який нас, як це правильно пояснити, ми тут були колись у відпустці і завели, ну, можна сказати, дружбу з власником. І колись почали розмову, що от би нам десь, от би нам щось. І він нам запропонував пропозицію пожити в нього за мінімальну ціну. Вона не те, що прям маленька, але вона нижча, ніж для інших гостей, тому ми скористувалися цією можливістю і живемо тут якийсь час, скільки, скільки вийде. І дуже не хочеться підвести людину, занести сюди йому сюрпризів, тому я дуже хвилювався про той пакет. Слава Богу, все вийшло. Точніше, нічого не вийшло <laughs> із того пакету, із того телевізора. Там, хто у чаті слідкує за подіями, той телевізор досі в мене карантиниться, але вже, мабуть, все вже. Треба його дістати і зібрати. Трошки на майбутнє зроблю спойлерець. Вон там спойлер лежить. І ось тут у мене пів шкафа спойлерів. Це все, друзі, ви побачите, якщо підпишетесь, що там, як там. Ага, ага, бачите цікаві речі, бачите, да, це все буде. Так що, шкафа зачиняється. А вам, якщо цікаво, то підписуйтесь і все це побачите. Дякую, пока.